Що ми можемо очікувати, як виглядає цей проєкт? В залежності від того, скільки балів ви наберете, вам дадуть або сертифікат бе один, або бе два. І будь-якого дня, будь-якого місяця ми можемо цей іспит провести для своїх вступників. Тоді краще йти на іспит TELC, він буде для вас простіший, нам до нього простіше підготуватися. В червні кожного року проходить так званий дитячий іспит на рівні бе два. Всім привіт! Сьогодні поговоримо, що робити десятим класом тим, хто вступає в наступному році, тобто в дві тисячі двадцять шостому. Як ви вже напевно знаєте, в Польщі змінилося законодавство. Від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року для вступу треба буде мати мінімум бе два з польської або англійської мови. І треба буде мати документ для того, щоб це підтвердити для вступу в університет. Саме тому давайте сьогодні поговоримо, як загалом десятикласники можуть запланувати свій вступ, на що звернути увагу і які є можливості підтвердження знання мови. Важлива інформація, що станом на сьогодні, ми знімаємо це відео наприкінці червня, є закон, який вже підписав президент, і першого липня він увійде в силу, в якому прописано, що університет вже зобов'язаний перевірити знання мови викладання у вступника мінімум на рівні бе два. Але цікаво те, що в цьому законі немає переліку цих документів, тобто цей перелік має встановити міністр освіти. І на сьогоднішній день є лише такий проєкт розпорядження міністра освіти, самого розпорядження ще немає. Власне, ми на нього чекаємо. Тому сьогодні поговоримо про те, що ми можемо очікувати, як виглядає цей проєкт, а пізніше, коли він увійде в життя, скоріш за все, це буде через декілька місяців, скоріш за все, в серпні місяці, можливо, в липні, ми знімемо ще одне відео або напишемо в коментарях, чи все актуально, чи щось змінилося для того, щоб ми могли планувати свій вступ. На сьогоднішній день в проєкті прописано декілька можливостей, як можна підтвердити рівень мови. Давайте окремо поговоримо про польську мову і окремо про англійську мову. Звісно, якщо б ви вступали на іншій іноземній мові, наприклад, не знаю, французьку або німецьку, деякі університети пропонують навчатися, тоді вже треба буде підтверджувати саме цю мову. Але найпоширеніше це все ж таки польська або англійська, і сьогодні ми про них поговоримо. Якщо ми говоримо про польську мову, беззаперечно будуть прийматися державні сертифікати. Це сертифікат, який видається після того, як вступник приступає до державного іспиту з польської мови на рівні бе два або це один, і через декілька місяців дається сертифікат. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що іспит проходить лише два рази на рік на рівні бе два. Можливо, в майбутньому щось зміниться. На сьогоднішній день вже декілька років іспити на рівні бе два проходять в лютому і червні кожного року. Важливо, що сама реєстрація відбувається за два місяці до іспиту, а результати приходять десь через два-три місяці, і після цього ще місяць ми чекаємо на сертифікат. Тобто, що це означає? Якщо ваша дитина вступає в дві тисячі двадцять шостому році до польського університету, то де-факто вона повинна приступити до державного іспиту в лютому дві тисячі двадцять шостого року на рівні бе два. Це означає, що вже на початку грудня повинна зареєструватися на іспит. Тобто ви вже на під кінець листопада повинні бути впевнені, що в неї буде бе два, ви вже повинні бути на цьому рівні, на рівні бе два, для того, щоб зареєструватися. І тоді, якщо в лютому дитина напише іспит на рівні бе два, Результати прийдуть десь в травні місяці, і в червні буде сертифікат. А друга сесія кожного року, коли є іспит на рівні бе два, це червень. І ця сесія цікава тим, що в червні кожного року проходить так званий дитячий іспит на рівні бе два. Дитячий іспит на сьогоднішній день можуть писати всі ті, кому немає вісімнадцяти років на день іспиту. Якщо ваша дитина має сімнадцять років, вона може в лютому прийти на дорослий іспит, але тоді буде оцінюватися як доросла. Цей іспит більш важкий, тому що треба з кожної частини набрати мінімум шістдесят відсотків, а це читання, аудіювання, граматика, писання і говоріння. А якщо ваша дитина прийде на дитячий іспит, там достатньо набрати лише п'ятдесят відсотків окремо з говоріння, і всі письмові частини рахуються окремо. Тобто українські діти зазвичай добре пишуть аудіювання і читання. Якщо дитина десь там гірше напише граматику і е, письмо, то тоді в неї п'ятдесят відсотків може вийти і вона його складе. Натомість, е, найкращий вихід – це складати бе два дитячий в десятому класі, наприкінці десятого класу. Бо якщо ми з вами прийдемо на дитячий іспит бе два наприкінці одинадцятого класу, то, на жаль, є великий ризик, що ми не встигнемо отримати сертифікат. Іноді, наприклад, як в цьому році через зміну законодавства ми будемо швидше затверджувати результати, вони будуть швидше для наших вступників, але це скоріш виняток, ніж правило. Тому ось цей іспит в червні ідеально підходить для тих, хто вступає через рік. А я нагадую, що наша школа в Кракові і у Львові приймає державні іспити з польської мови на всіх рівнях. Тому, якщо ви плануєте вступати до польського університету, реєструйтеся на наші підготовчі курси, в нас працюють екзаменатори, реєструйтеся до нас на екзамени, приходьте до нас на консультації зі вступу, з усім поможемо, про все розповімо. Другий варіант, який впроваджує проєкт розпорядження міністра, це іспит TELC. TELC – це німецька система сертифікації, розробили німці, і, власне, іспити TELC проходять з різних мов, в тому числі з польської мови. До іспиту TELC на сьогоднішній день з польської мови можна приступити в Польщі. На жаль, наразі TELC не погоджується, щоб іспити проходили в Україні, можливо, щось зміниться, але треба приїхати до Польщі і написати іспит. TELC трохи простіший, ніж державний іспит. Наприкінці цього відео ми їх порівняємо, і я скажу, кому що краще складати. Натомість ми зі своїми вступниками, які не встигнуть вивчити польську мову до рівня бе два в лютому, будемо наприкінці квітня одинадцятого класу писати іспит TELC, тому що від дня, коли ми напишемо іспит TELC, сертифікати прийдуть десь через шість-сім тижнів. Тобто, якщо ми напишемо цей іспит наприкінці квітня, то десь в червні місяці ми вже будемо мати сертифікат. Що цікаво в іспиті TELC, що він так званий дуальний, тобто всі приходять на один і той самий іспит, і це і рівень бе один, і бе два разом. Але в залежності від того, скільки балів ви наберете, вам дадуть або сертифікат бе один, або бе два. Ну або, можливо, комусь взагалі не дадуть сертифікат, а тільки результати якби цього іспиту. Натомість, якщо ми говоримо про вступників, Що важливо, яка цікавостка цього іспиту, що він де-факто складається з трьох частин. Це говоріння, яке треба безварунково скласти на бе два. Друга частина – це письмова частина, писання. Але вона більш проста, ніж в державному іспиті, тому що там лише дві письмові форми – це офіціальний і неофіціальний імейл, все. Тобто електронний лист офіціальний і неофіціальний, а в державному іспиту в нас двадцять письмових форм. Там і запрошення, і подякування, і есе, опис місця, опис людини, опис предмету, там дуже багато цих форм, і кожну треба знати і вміти написати, бо вони відрізняються між собою. Тобто в телку треба дуже добре говорити. Друге, це лише дві письмові форми, їх можна вивчити де-факто трохи так на пам'ять. Може, ми не знаємо, яка буде тема, ну, але якщо це електронний лист, то ми розуміємо, що він завжди починається однаково, так? Якщо це неформальний лист, тоді ми звертаємося до якогось знайомого, наприклад, привіт, що в тебе, як твої справи, і наприкінці переказую привіт своїй родині, цілую і так далі. А якщо це офіційний лист, ну, тоді ми шановний пані, шановна пані і так далі. Тобто є такі форми, які де-факто будуть в кожному листі, і до цього писання набагато легше підготуватися, ніж, ніж до державного іспиту. І третя частина іспиту TELC – це така об'єднана частина, де є аудіювання, читання зі зрозумінням і е, граматика з лексикою. Вона, скажу чесно, досить складна. Вона така вже більш на бе два плюс, навіть я би її порівняла, все буде залежати, звісно, від завдань. А натомість великою перевагою іспиту TELC є те, що серед цих трьох частин, щоб отримати сертифікат бе два, можна одну частину написати на бе один плюс. Тобто, якщо одна частина не написана на бе два, то і так сертифікат буде бе два. Безварунково треба е, усну частину говоріння показати на бе два і, наприклад, або писання, або тут другу частину, яка складається з аудіювання, аудіювання, читання і граматики е, з лексикою. Е, ми вже обрали таку стратегію для своїх вступників, що будемо на пам'ять вчити писання, щоб вони всі показали бе два з писання і говоріння. І тоді ось цю третю, третю частину можна буде там трохи гірше написати, і це дає можливість швидше вивчити мову. Тому, власне, іспит TELC – це така додаткова можливість. Окрім того, зверніть увагу на те, що іспит TELC кожна школа, яка має ліцензію, може проводити де-факто будь-коли. Тобто, якщо це державний іспит, то це є спеціальна державна комісія, яка кожного року один раз на рік встановлює державні сесії, коли буде проходити іспит. І ми там не маємо впливу на ці дати. Натомість, якщо це іспит TELC, то ми, як школа, яка має ліцензію на цей сертифікат, ми реєструємо своє бажання проводити іспит три-чотири тижні перед іспитом, і будь-якого дня, будь-якого місяця ми можемо цей іспит провести для своїх вступників. А тому, власне, TELC він більш мобільний, і я думаю, що в наступному році більшість наших дітей все ж таки буде писати TELC, але подивимося. Важко ще сказати, як це буде виглядати. Е, і третя можливість, яка попередньо є, власне, в цьому проєкті розпорядження, це є підтвердження знання польської мови при університеті.
Яке вже було багато років. Але раніше було так, що університет сам визначав, на якому рівні треба знати мову, щоб в них вчитися, і достатньо було на цьому рівні підтвердити е, власне знання мови. Навіть інакше, в законі було вписано, що університет перевіряє, що рівень підготовки іноземного вступника дає йому можливість вчитися в цьому університеті. Тобто були університети, які приймали з А два, або хтось, хто писав офіційно Б один, а проводили дуже просту співбесіду, де діти в нас А два спокійно вступали до державних університетів. А були університети, які, наприклад, писали Б один, але іспит на Б один був такий важкий, що часто діти з Б два не могли його написати. Там була дуже, дуже різна ситуація. В кожному університеті ситуація буде однакова, треба буде показати рівень Б два. А ми вже бачимо в цьому році, що навіть а, ці іспити вступні на рівні Б два різні. Є університети, які дуже відповідально до цього ставляться, і, наприклад, там сімдесят відсотків вступників не отримує в них Б два. А є університети, які майже всім дали Б два. Тому після закінчення цієї вступної кампанії буду знати, розуміти і бачити більше статистики, і зможу вже більш а, впевнено нашим майбутнім вступникам радити, що обирати, якщо в нас не так багато часу, щоб вивчити польську мову. Проте незмінним залишається то, що все ж таки ми повинні орієнтуватися на рівень Б два. Це означає, що бажано починати вчити мову в восьмому або в дев'ятому класі. Якщо ваша дитина зараз в восьмому, в дев'ятому класі, нам треба вчити мову, тому що це наш безпечний вступ. Якщо ваша дитина в десятому класі і вже вчить мову, тоді ми з вами можемо пройти тестування, подивитися, чи встигнемо її довчити до рівня Б два до державного іспиту в лютому. А якщо ви тільки починаєте вчити мову, тоді ми вже так розрахували, що при інтенсивному навчанні ми повинні дійти до рівня Б два в квітні наступного року і написати цей іспит TELC. Якщо б хтось його не написав, тоді буде підтверджувати знання польської мови при університеті. І якщо б в нас там, ну, хтось пізніше почав вчити мову, або погано йому давалося, або там ще щось, тоді ми будемо навіть в червні змінювати університети так, щоб обрати ті, де цей іспит з польської мови більш легкий для іноземних вступників. Якщо ми підсумуємо польськомовну частину, що взагалі робити? Ну, важлива перша порада – якнайраніше починати вчити польську мову вже в восьмому класі радимо або в дев'ятому. Якщо ви прийшли в десятому класі, тоді не тільки записатися на курс, а обов'язково запитати, яка у вас програма, по якій програмі ви навчаєтесь і до якого іспиту готуєтесь, тому що можна рік ходити на мову, вийти з А два і не вступити нікуди. Дуже важливо, щоб школа, яка вас готує, знала, до чого вона вас готує. Я вам раджу, якщо ви тільки починаєте мову вчити, то все ж таки подумати про іспит TELC. Якщо ви вже її навчаєте, тоді державний іспит нам дає більше можливостей. Якщо ви е, знаєте мову і не можете визначитись, до якого іспиту приступити, державному чи TELC, то моя рада така. Для тих, хто добре розмовляє, наприклад, якщо ви мешкаєте в Польщі, якщо ви кожного дня спілкуєтесь польською мовою, у вас високий розмовний рівень, але щось там граматика трохи куляє, або, наприклад, письмова частина, тоді краще йти на іспит TELC, він буде для вас простіший, нам до нього простіше підготуватися. Якщо, наприклад, ви мешкаєте в Україні, Вчите польську мову, ну але, звісно, немає цього польськомовного середовища, немає з ким розмовляти. А тоді, якщо цей розмовний рівень не такий високий, але ви добре знаєте граматику, письмову частину, тоді державний іспит. Тому що на державному іспиті половина нашого результату на говорінні – це виконання завдання, до якого теж можна підготуватися. Якщо ви знаєте, що вимагається в завданні, то ви можете іспит скласти, навіть якщо говоріння не на такому високому рівні. І пам'ятайте, що тоді запасним варіантом для вас буде іспит при університеті. Я все ж таки раджу всім, хто може писати іспит заздалегідь, тому що якщо ми залишаємо лише іспит при університеті, то є ризик. Ризик того, що якщо результат буде негативний, то треба буде або змінювати дуже швидко університети, або нульовий курс обирати, або ще щось. Тому бажано вже все ж таки після зміни законодавства вже приходити з мовним сертифікатом на навчання, на процес рекрутації. А зараз давайте поговоримо про англомовне навчання. Тут насправді мало що змінилося. Всі ті самі сертифікати міжнародні, які вимагалися раніше в університетах, теж вимагаються і в цьому році після зміни законодавства. А, і теж деякі університети зможуть самі приймати іспити з англійської мови. Натомість, на що ми, наприклад, звернули увагу, що ось ці там всі базові сертифікати F C E, IELTS і так далі, вони всі залишаються, але, наприклад, раніше частина університетів IELTS е, приймала від п'ять і п'ять, бо це вже е, рівень бі два. А в цьому розпорядженні IELTS вже тільки від шість нуль буде. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, що якщо воно увійде в життя, то IELTS буде треба здати на більш високому рівні, показати кращу оцінку. До IELTS теж треба готуватися заздалегідь або до іншого іспиту з англійської мови, але вони вже більш еластичні, вони проходять кожного тижня, наприклад, IELTS в Кракові можна щотижня написати. Ми теж допомагаємо з реєстрацією на ці іспити, але важливо заздалегідь перевірити свій рівень мови, ну і на такий іспит, звісно, зареєструватися. Важлива інформація, про яку я часто говорю, бо дуже багато всього в інтернеті про те, що ой, в Польщі змінилося законодавство, бо багато іноземців, бо багато українців. Пам'ятайте, будь ласка, що це нове законодавство взагалі не пов'язано з системою вищої освіти. Воно пов'язане з міжнародними відносинами і було ініційовано не Міністерством освіти, а Міністерством закордонних справ після афери візової, яка була в деяких країнах. Раніше було легко зареєструватися на навчання, отримати, наприклад, запрошення від університету, зробити візу, приїхати. І, на жаль, хтось міг цим користуватися, користувався, коли приїжджав в зону Шенген, ну і десь згубився в цій зоні. Саме тому зараз це все змінюється для того, щоб фактично кандидати на навчання, студенти, вони могли підтвердити, що вони дійсно ідуть навчатися, а не робити щось нелегальне на території Євросоюзу і Шенгенської зони. І також зверніть, будь ласка, увагу на те, що ми з вами в одній з найкращих ситуацій, тому що наші свідоцтва приймаються на підставі договору між Польщею і Україною. Ми і Китай. <laughs> Інші країни поза Євросоюзом, на жаль, мають не збит добру ситуацію. Окрім того, ми можемо приїхати без візи.
і піти на навчання, а хтось не може. І, власне, всі університети говорять про те, що українці після зміни законодавства є в найкращій ситуації серед всіх іноземців, бо нам найпростіше вступити, бо нам найпростіше приїхати, легалізувати свій побит, ну і почати навчання в цій країні. Але що важливо і що змінюється, це те, що треба планувати свій вступ до Польщі заздалегідь. Як я вже сказала, бажано в восьмому, в дев'ятому класі визначатися, можна ще й в десятому. Але чим раніше ви це зробите, тим більше університетів ми зможемо розглядати. Така різниця. І тим більш рейтингові університети ми зможемо розглядати. А якщо ви обираєте навчання в Польщі, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки, задавайте свої питання в коментарях, обов'язково приходьте до нас на безкоштовну консультацію зі вступу, записуйтесь до нас на курси польської або англійської мови. В нас багато всього цікавого, і ми повністю від початку до вступу, до поселення, до реєстрації на заняття ведемо своїх вступників. Буду дуже рада, якщо ви залишите коментар під цим відео, і наша Соня говорить, що має бути мінімум вісім слів для того, щоб YouTube вважав, що це відео цікаве і просував його. Тому буду вам дуже вдячна, бажаю вам успіху в навчанні і в, під час вступної кампанії. І до швидкої наступної зустрічі. Всім па-па!